Друзі, привіт-привіт-привіт! Ми знову на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Тепер я буду розкладати ось ці кісточки. Ну, це я порізала ось на такі частинки, це передні лапки. Я також їх порозкладаю як фарш, напевно, на 4 пакетики, може на 5, подивлюсь. І також занесемо на холодну заморозку. Положимо, обкладемо лише снігом. А потім, як буде змога, передамо до морозильної камери. Що ж, працюємо, друзі. Ось тут, друзі, я розложила на 6 пакетиків. Ось тут трошки більше, тут менше, тут ось так по одинаково. А ось тут ось такі маленькі-маленькі, це від менших кроликів, такі маленькі йдуть, як це з передніх лапок. А ось це із задніх. Ось. Такі, як все одно, як курячі стегенця. І ось так я порозділяла на такі частинки. Ось це як в курки полукрилишко, плечики. Ось так, друзі, ось так я розділила. Тепер також гарненько позав'язую і покладемо на сніг. Ми вже готові йти на сніг. Ось так гарненько я позав'язувала. І тепер знову ось так поодинці покладемо в миску снігом. Ось і закидала я снігом. І ось так, друзі, в екстремальних умовах у своїх без світла я зберігаю продукти. А ви також так зберігаєте, чи ні, друзі? Ну що ж, я заслуговую на лайчик, чи заслуговую на дизлайчик? Друзі, кому сподобається, ставте пальчика доверху, а кому ні, ставте донизу. Усім пока-пока. Миру, любові, добра і достатку. Пока, друзі. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, підтримайте мене. Хто захоче, поділіться в других соцмережах. Це допоможе моєму каналу краще розвиватись. Усім пока-пока-пока.